<clears throat> Так, кейс про не Тігіпка, бо я весь час хочу назвати Тігіпком, а про Тищенка і про те, як оце моніториться, а створюється штучний інфопривід. Тобто, бачите, що я сказав, що військовий з дитиною напали, затримали в центрі міста, все на камерах, туди-сюди. Ну, яка суть происходящого? Як для мене це постанова і фейк. Якби я гуляв з дитиною, і я бачу, що йде якась отара непонятних чуваків, які приїхали на бусах, а я тут з дитиною. Я би зразу прямо перпендикулярно в іншу сторону йшов і взагалі би не висвічував. Я не повністю дивився той інцидент, але я дивлюся, як його шарпають, оцього військового, а він тримає коляску. Його шарпають, а він тримає коляску. Його шарпають, а він тримає коляску. Ну, тобто, для мене вся ситуація взагалі непонятна, і моя особиста думка, що це інформаційний фейк, зроблений для чого? Щоб зробити Тищенка. Тищенка, правильно, це він чорний, всі говорять, що він чорний, а інші всі білі. І що я замітив, що ця агломерація трикутна, от вони так і роблять. Всі, типу, щоб білі з хорошою репутацією, це типу Лачен, потім то є Женя Яневський, вроді, да, Труха, оцей телеграм-канал. Всі вони оцього так дуже жорстко бакланили Тищенка, а Тищенка бакланив їх, що вони, типу, заробили, що їм дали гроші, що вони бакланили їх. Типу, вони один одного себе отак от. Це і вилазять вверх. Гібка Тищенка викачали капець. Друге, всі оці меми, що пішли про нього по цьому інфоприводу, тобто за нього знають зараз всі і вся, і всі про це говорять, це йому таку медійність зарядили на одному цьому, де, типу, і нічого не сталося. Просто емоційний такий контекст, що мама не горюй. То в цих одноглазих є свої оці всякі, боже, я не знаю, як назвати. Коли вони під один інфоповод заливають ну немерено контента і всі рекламують Тігіпка, Тищенка. Тобто всі оці трикутні чувачки, оцей сей, у-у-у. Одні казали, що він поганий, ні, всі вроді казали, що він поганий, і на тому типу виїжджали. А він отримав того рекламу, що він поганий. Так же само, як і хто? Спартак Субота, потім оця дівчонка, що казала, щоб її за 70 кусків можна чпехати, ця Алхім, не Алхім, вроді вона, да, вона теж там в чорних. Тобто вони поділились, типу, є чорні, типу, оце вони, і є білі, і вони між собою, типу, сруться, і вони один одного витягують наверх, типу, так, щоб отримати медійність, стати якимось популярним, треба зробити якийсь інфопривід, щоб щось стало, що типу щось мав говорити, а так вони самі роблять ці інфоприводи і самі отак от вилазять на собі. Приклад, Гордон наїжджав на Арестовича. Щось на нього наїжджав, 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 а потім взяли вони з ним двоє інтерв'ю, і всі куча переглядів, ого, як так, як це. Ну, ціленаправленно, той наїжджав на то, потім вони поговорили, ну, типа, це многоходовочка. Після того так же само користується цим Фелікс. Він наїжджав на цю дівчонку зі Львова, що в церкві у нас ЛГБТ-кліп Соловійка чи Совійка, боже, забув, як вона називається. Потім наїжджав на отого їхнього чорного чувака, що співає, що він самої традиційної орієнтації. Тобто це все ну, одноглазі. Вони один на одного наїжджають, один одному роблять медійність. Так, тип-тип-тип-тип, туди-сюди, туди-сюди. Більше з більшими, менше з меншими, такий пінг-понг медійний грають, вони так один одного викачують. Ну і зразу можна зрозуміти, хто і хто за кого. Ну, типа, тут не треба ту таку карту з тим риском, <laughs> з тою такою фігньою. Так захоплюють медійність, потім приводять своїх людей до влади, і територія захоплена. Тобто це є медійний варіант експансії від оцих одноглазих на Україну. Тому всі чувачки прекрасні, хто є в цій тусовці одноглазих, ви є зрадниками України. Бо ви хочете, щоб всі інші жили тут в злиднях, в корупції, в ніщиті.